Ну, не прямо випливає, що наразі Камала Гарріс це є для нас, так мовити, менше зло.
Ну, скажу так, це питання, що вважати меншим злом.
Чи наразі не відомо?
В випадку з Трампом головна проблема – невизначеність, як і в позиції республіканців. От у республіканців частина представників цієї партії виступають за збільшення допомоги Україні, от як Майк Помпео.
Так.
А частина проти будь-якої допомоги, будь-якої, як кандидат в віце-президенти Джей Ді Венс. Далі, Трамп не проти допомоги Україні, але це допомога в борг. Ленд-ліз, допомога в борг. Що стосується команди Байдена, зокрема і Камали Гарріс. Ну, з точки зору збереження американської допомоги, ну так. Але да, це для нас більш прогнозована, більш системна і, в принципі, прийнятна збереження того, що є зараз. Але треба розуміти, це буде обмежена допомога. Допомога лише для того, щоб ми не програли цю війну. Це не допомога про перемогу, про звільнення окупованих територій. Я от вже згадував, позиція адміністрації Байдена була: виходити на кордон з Кримом, треба починати переговори з Росією. Вони прямо про це не казали, але ніколи у Байдена не йшла мова про те, щоб, скажімо так, звільняти всі окуповані території України. Ніколи так питання не стояло. Хоча формально вони підтримують, безумовно, територіальну цілісність України. І тому допомога, якщо Камала Гарріс перемагає, допомога Україні буде, скоріше приблизно в таких формах, як зараз, але з високою вірогідністю вони теж будуть підтримувати переговори з Росією. Я це знаю просто через західних колег, які зустрічалися, ну, скажімо так, з людьми, в тому числі з командою Камали Гарріс. Тому питання про переговори, скоріше за все, буде підтримувати її адміністрація, якщо вона стане президентом. Інша річ, що вони, скажімо так, більш системні, більш послідовні в підтримці України, але в підтримці того, щоб ми не програли цю війну. Я скажу більше, ну, це не офіційна інформація, але, ну, від західних колег, які проводили зустрічі в США, відомо, наприклад, про план, який американці вважають, і це військове керівництво США, військове, не політичне, вважає оптимальним. Це якраз заморозка конфлікту, так, щоб ми зберегли вихід до моря, щоб ми зберегли контроль над західним кордоном, до речі, щоб ми, скажімо так, зберегли відносно соціально-економічну стабільність, відносно політичну стабільність. Да, оце, на їх думку, це буде прийнятний для нас результат завершення війни. І це я не все ще кажу. Там є ще деякі речі, які не всім у нас сподобаються. Це позиція американського військового керівництва.
От така сувора реальність. Я от кажу, це не фантазії, не вигадки, не утопії, а реальність в позиції головного нашого партнера. Правда, це не офіційна позиція, але вага її від цього, скажімо так, не менше. Це їх реальна оцінка ситуації. Військове керівництво США, на превеликий жаль для нас, вважає, що ми цю війну не виграємо в повному обсязі, тобто звільнення всіх окупованих територій. А спроба звільнити Крим закінчиться використанням ядерної зброї з боку Росії проти нас. От така їх позиція. І це обумовлює позицію адміністрації Байдена. Чому вони так діють так обережно, навіть надмірно обережно, як вважають чимало американських експертів. Тому я не хочу нікого розчаровувати. Я розумію, що з того, що я сказав, багато чого не сподобається, але я прихильник реалістичної позиції. Те, що називають реалполітик, ну, нам треба враховувати ці реальні ситуації і з Трампом, і з Байденом або Камалою Гарріс, з обмеженістю ресурсів для ведення війни. Тому я прихильник того, щоб спокійно, саме спокійно ставитись до теми переговорів. Але оце вже мій заклик і до керівництва країни. Нам потрібна чітка стратегія і тактика, як вести переговори, про що, як їх вести, які мають бути наші відповіді на російські забаганки, як ми маємо узгоджувати нашу стратегію і тактику з нашими партнерами, там, як обирати посередників. Ну, от простий приклад. От як Америка поставиться до посередництва Китаю? Китай хоче бути посередником.
Думаю, що негативно.
Ну, якщо Трамп, скоріше за все, так. Якщо Байден чи Камала Гарріс, ну, 50-50, тут можуть бути різні варіанти. Тому от це просто як приклад. От такі речі доведеться узгоджувати. Ну і відповідно, от тактика переговорів, тут вже ми самі маємо, не завжди, скажімо так, ми маємо погоджувати все з нашими партнерами. Наскільки я знаю, і не все погоджуємо. Тому що інакше б нам наші партнери, в першу чергу американці, заборонили пробити половину речей, зокрема удари по російській території. Так що деякі речі ми маємо тримати в таємниці навіть від наших партнерів. Але обов'язково має бути чітка стратегія і тактика переговорів для того, щоб вони були успішними.
Так. Пане Володимире, я вам дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво, дуже реалістично. Якщо вам сподобалася ця розмова, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть свій коментар. Це теж дуже цінно. Я коментарі зазвичай читаю. Читаю практично всі. Підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.